На зустріч із радником президента України прийшли працівники медичної та освітянської сфер, які, до слова, нещодавно за сприяння Віталія Журавського відвідали столицю нашої країни із захоплюючою екскурсією.
Нещодавно ми відвідали Києво-Печерську лавру, що дуже важливо зараз у піст. І також були на оперній виставі Євгеній Онєгін. Дуже всім сподобалося, дуже задоволені. І я хочу сказати, що це вперше, скільки я працюю, вперше у нас от така була екскурсія чудова до Києва.
Під час зустрічі Віталій Журавський вручив кожному невеличкі подарунки до новорічних свят і, крім того, подарував народичанам цікавий концерт заслуженого артиста України Романа Нагірного, який розважав публіку добірними гуморесками.
І я бачив по їхньому душевному стану, що вони були задоволені, вони отримали нову енергію, і вони бачать, що про них дбають.
Радник президента запевнив, що подібні зустрічі проводитимуться й надалі.
Ми напередодні Великого свята Різдва Христового, але я хотів би об'їхати якомога більше районів, північних районів, і привітати людей з цим великим святом.